Де зараз переможниця від "Пацанки до панянки" Галя Полудневич? До проєкту дівчина працювала у кіоску біля метро «Академмістечко», а глядачам запам'яталася влучними цитатами, які розлетілися на меми,
Що вона вірить? Гаррі Поттера тільки все. І то Амблса та Дамберда.
та модною зачіскою, яку їй зробили вже під час проєкту.
Чолку зрубав, нахуй. Вообще, ну, я як виходила, думаю, чи тебе в'їбать, чи спасибо сказати, чи що. Він каже, ти же мене шукать, каже, будеш. Та пішов ти нахуй, щоб я тебе шукала.
Крім цього, Галю запросили в "Пацанки. Нове життя", де вона пробувала співати і навіть створила з іншими учасницями гурт "Перегар". Їхня єдина пісня називається "Принцеса" і звучить так. Після перемоги у проєкті дівчина здійснила кілька мрій, відкрила власне кафе і трохи згодом придбала дім у Черкаській області. Ну а зараз Галя веде блог. Вона мотивує інших людей змінювати своє життя. Мовляв, якщо вийшло в неї, то вийде і у інших.